А у нас в квартирі газ, слава Богу. А на продажу у нас є 21-го року Passat B8 фейсліфтовий, тобто у легкому рестайлінгу. LED-оптика, 18 дуже гарні колеса. Машинка тонована, машинка із панорамою на безключовому доступі, повністю рідний по кругу, по фарбі. Це у нас 220 тисяч пробігу, 21 рік. Ще раз повторюсь, 2 літра дизель, 110 кВт, передній привод. Машина в комплектації Elegance. По-новому, по-старому Highline. Це у нас шкіра Алькантара. Це у нас всі асистенти, мертві зони, асистент їзди по полосі, плюс асистент, що міряє відстань до передійдущої машини, тобто адаптивний круїз-контроль, плюс асистент, що допомагає зупинитись при виїзді з парковки, плюс асистент парковки, плюс максимальна магнітола, плюс у нас приборка. Ось така кольорова, файна, така як має бути. Дуже гарний стан машинки, чиста, на панорамі, із електрокришкою, з камерою заднього вида, зі всім, що має бути, в принципі, в цьому автомобілі. Все у нас тут є. Чистий, гарний, догляджений автомобіль. Автомобіль у нас з Німеччини, привезений, розмитнений, готовий до першої постановки на облік. Ось така машинка, вона повністю пробивається по офіційному сервісі до самого кінця. Замінений ГРМ на цій машинці. От, в дуже гарному стані. По додатковому огляду, додаткових якихось запитаннях звертайтесь за номером телефону, який вказаний буде знизу. Тобто, кого цікавить, welcome. Ми мешкаємо у Луцьку, це компанія XIMCars. Ми займаємося автомобілями з Європи, США та інших, в принципі, країн. Займаємось також автопідбором, додаткові відео, аудіо, додаткові матеріали, якісь там виписки з сервісів, ми можемо вам все надати. Гарні машини, LED-оптика, в них взагалі є два рівня оптики в цих машинах, тобто або LED, або матрична. Скажу вам із власного досвіду, матрична, так, це круто, вона гарно виглядає, але це дорого. Якщо вдруг, не дай Бог що, це дешевше і світить воно ні хрена не гірше. З противотуманками, як завжди, і з хромом. От, на літній гумі ще є до цієї машини у нас зимова гума. Ще раз відкрию двері, покажу. Ну, це дуже гарно. Тут ось такий алюмінієвий декор.
Це привілей комплектації Elegance. Як завжди, дуже гарний задній ряд, гарна машина. От, все файно. Так, як любить Volkswagen, так, як любить Passat і так, як любимо ми. Мікроклімат сенсорний. Що може бути краще Passat? Тільки новий Passat. Кого цікавить, welcome to Луцьк. До побачення.